Ідея сойтись на половині і подивитись в очі Путіну буде нарешті реалізована. І на нових виборах з цими ж гаслами можна буде спокійно перемагати, тому що сімдесят три відсотки ніхто не відміняв.
Що ж дійсно варто робити владі України?
Нам потрібно зараз, особливо в нинішній ситуації після перемоги Трампа, зробити все можливе для того, щоб нова американська адміністрація рішуче, як вони можуть, стала на наш бік. Тому е, в даному разі мета України зараз переламати ситуацію має бути для, на лінії е, фронту, для того, щоб можна було сідати за стіл перемовин і робити паузу, а, тому що е, ця пауза і Росією буде однозначно використана для модернізації своєї армії, але і Україна має стати за цей час такою державою, е, від думки про напад на яку у Росії будуть е, виникати великі сумніви в доцільності цього. Тому, е, якщо ми не хочемо зараз опинитися е, просто на дні, то дійсно розумних, досвідчених треба залучати. Якщо влада цього не зробить, значить вони або повністю неадекватні і не можуть оцінити всіх тих викликів, які стоять сьогодні перед Україною, нормально оцінити, або вони працюють не в інтересах України.
Цікавтесь правдою, аналізуйте, донатьте, волонтерте, мобілізуйтесь, доєднуйтесь до боротьби усіма можливими способами, бо переможемо лише разом.